При Дніпропетровській міській раді нещодавно створили громадську раду, яка надаватиме допомогу армії, пораненим солдатам та переселенцям з півдня та сходу країни. Новостворена структура об'єднала кілька десятків міських громадських організацій та навіть відкрила благодійний фонд. Діяльністю ради цікавився і наш кореспондент.
Новостворена громадська рада вже має благодійний фонд, обрала його президента, створила робочу групу, в якій будуть працювати представники громадських організацій та навіть розробила напрямки взаємодії. Хочуть допомагати постраждалим солдатам та переселенцям, але поки для цього немає головного – грошей. З великим ентузіазмом та без жодної копійки за пазухою почала працювати і чергова спеціально створена при громадській раді робоча група. Перше, на чому закцентували увагу – психологічна допомога постраждалим солдатам. Охочих працювати безкоштовно психологів знайшли, утім вирішили, тільки їх недостатньо. Підіймати бойовий дух пораненим військовим хочуть музикою. Концерти ж у шпиталях поки не дозволяють лікарі. Там зараз не до мистецтва.
АТО обновилось, и в госпитале сейчас э, попросили до середины июля э, прекратить какие-либо мероприятия, потому что у них там и не- проблемы с помещением, проблемы, как бы, там у них поступают ран- раненые.
Тож новоствореній раді довелося перекинути увагу на збір коштів для покупки бронежилетів. Скільки їх придбають, голова ради поки не прогнозує. Зараз же чекають грошових надходжень від громадян.
Коли буде зібрана сума, необхідна для придбання захисту саме якісних там бронежилетів, ми теж плануємо придбати і навіть якось помітити, мабуть, цей бронежилет, тому що ми дійсно хочемо, щоб він був не просто ну, якимсь там неякісним, а щоб він захищав життя тієї людини, якої вона буде його носити.
Від того, скільки не пожаліють грошей городяни для допомоги військовим та переселенцям, і будуть залежати масштаби діяльності ради. Поки ж закликають городян до взаємодії. За кожну витрачену копійку обіцяють звітувати. Незабаром створять сайт, де розповідатимуть про усі кроки та витрачені кошти. Зараз же відкрили банківський рахунок, на який сподіваються вже найближчим часом отримати грошові надходження від небайдужих. От тільки чи потрібна городянам для цього саме громадська рада, яка начебто робить внесок у загальну добру справу. От тільки який саме, точно пояснити нашій знімальній групі не змогли. Юлія Крива, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.